Дивіться, які є нюанси в керуванні в цій колонки. Ось я під'єднав я свій телефон до колонки. Центральна кнопка, тут все просто. Нажимаємо, воно грає. Ану, включися, не блокуйся. Далі. Мінус, плюс.
Чоловік Герасим.
Переключається. Вперед-назад. Ну, я думаю, це понятно. Вперед-назад переключається. Але щоб зробити тихіше, треба, бачите, треба зажати і тримати цю кнопку. Якщо, виходить, якщо просто нажимаємо, переключає вперед-назад. О, видно? Переключає вперед-назад. Якщо, ну це я зараз громкость скрутив. Якщо зажимаємо, дивіться, плюсик. Зажимаємо плюсик. Гучність більше.
Потонути у очах, загорнутися в ранкові сни.
Зажимаємо мінус, регулювання. Пауза — це пауза. Ну, думаю, розібрався. Раз нажали, наступна пісня, нажали, тримаємо, гучність. Пауза, плей, плюс попередня пісня, плюс зажали, тримаємо, гучність. А то взяв, не можу поняти, як це пісні переключаються. А так, звук класний. Ну, я сумніваюся, що телефон передасть його нормально. Але можете, тим більше, хто дуже хоче почути колонку, йдете, я думаю, в магазин ДніпроМ. Я думаю, у всіх магазинах будуть ці колонки. Включаєте, слухаєте без питань. Ну, мені сподобалось. Ще попробую, як світляк ночі світить, але проблема теж, що телефон не передає світляка. Я включаю світляка, а ну чекай, грай. О, видно. В реальності. О, хтось дзвонить. О, Ігор Слобода дзвонить.